Так говорити, що ініціатором тої зустрічі був саме Володимир.
Я депутат міської ради Чумак Володимир Володимирович. Хочу довести до вашого відома, що земля вже виділялась атовцям, хлопцям, які було, ото виділялася. Вона, як би сказати, спочатку була, це було давній час, ну, спочатку була виставлена на, на продаж, але її не, ну, так би сказати, тянули, не затягнули і не продали цю землю. Але це земля в центрі міста, це дуже файне місце там, по Чернівецькій, це газове господарство, і хотілося, щоб хлопці цю землю отримали. Але по непонятним причинам, якся туди-сюди, і вийшло, що ця земля попала людям, які до цього відношення зовсім не мають. І ви розумієте, вже є звернення моє до міської ради, до прокуратури. Це діло передавали в міліцію, ми звертались до служби С Б У з цим питанням, і глава адміністрації звертався будто би. Але це діло так і стоїть. Люди отримали землю, вже виграли два суда, а оказується, що рішення міської ради, депутатів рішення, ніхто не бере до уваги і не брав його ні на судах, ніде. І виходить, що два чоловіка отримали землю, яку мали отримати четверо атовців. Це дуже файна земля в центрі міста. Все для того, щоб хотіли хлопцям хоч трохи чим-то місто віддячити за їхні, ну, старання до, до своєї країни, захист своєї країни. Але цього щось не виходить. Чому так, ми не можемо понять. Понять. Допустим, міліція там, такі слухи кажуть, що міліція каже, що їх хтось б'є по рукам, не дає розібратись. Чому, хто, нехай укажуть на це, щоб всі зрозуміли, до чого це йде, щоб ми поняли в міській раді, що наше рішення має якусь силу чи не має. Не, не зрозуміло. Микола Миколайович був, він казав, бив себе в груди отут за столом сидячи і сказав, що ми, я не допущу того, хлопці цю землю отримають сто процентів. Не пройшло і, як то кажуть, і півроку, як уже земля, люди отримали землю, а хлопці як стояли, так і стоять. Ніхто, ніхто їм нічого не, не предлагає, нічого. У мене є відповіді з прокуратури, є всі, з обласної прокуратури. За-, за-, зацікавився цим питанням депутат Верховної Ради Бурбак Максим, Максим Юрійович, який теж підняв це питання. Але далі ніхто не це питання не розкручує. Тобто ніхто не опрашує депутатів, не піднімає документів. Ну ніхто, тільки відповіді стандартні, що діло в производстві, діло в производстві. Але ніяких, ніякого руху біля цього діла немає. Чому це так? Незрозуміло. Хотілося б почути відповідь від більш заінтересованих структур, тобто незаінтересованих структур, які хочуть конкретно підійти до цього діла і розібратися з цим питанням. Чому, ми не знаємо. Запрошені були, от, крім Служби безпеки України ніхто не прийшов. Чому так ігнорують нас, незрозуміло. Прокуратура, М В Д, незрозуміло. Ну, якщо так буде далі, ми от ініціатори з Романом Романовичем цього діла, я думаю, що ми по-любому це питання вже так не лишимо. Ми будемо далі будемо освітлювати це питання. Правильно, Роман Романович? Да, я думаю, що ну, немає другого виходу, щоб якусь, якісь кінці знайти в цьому ділі. Хто ж, яка це сила, що не дає місту, депутатам дати людям землю, яку, можемо сказати, вони дійсно заслужили. Чому так, ми не знаємо. Все.
Дивіться, треба зауважити, що без вас, без вашої підтримки ми нічого не зробимо. Ви бачите, що якщо цілі депутати вирішують питання і їх ігнорують, їх ніхто не хоче бачити, їх не хоче чути, що вони там пропонують, нам дуже край необхідна ваша підтримка, щоб ви, тому що це для вас, ви розумієте, да? Нам потрібно зробити все, щоб пам'ятали те, що ви зробили. Тому що що зробили ці хлопці, ну, сьогодні важко навіть описати словами, наскільки вони от себе повели героїчно, патріотично по відношенню до країни, а сьогодні така, ну, непонятна катавасія, чомусь зовсім інші люди, які не мають ніякого відношення навіть в родинному зв'язку до АТО. Розумієте, да? Тобто ми виносимо рішення, що земля передається учасникам АТО, проходить певний час, зовсім абсолютно люди, які не мають ніякого відношення до цього, е, до цієї земельної ділянки, вдруг становляться господарями.
Але це має бути рішення міської ради, на основі чого е,
Так от, Володя, звертайся всі інстанції.
От я, я везде звертаюся, я хочу добитись. У мене відповіді є, що все йде в розробці, все це крутиться, але немає нічого, нікого не опрашують, не піднімають документи в міській раді. Як це вийшло так, що зігнороване рішення сесії міської ради? Депутатів поставили ні в що, що депутати не що, що сесія міської ради не рішає це питання, хоча виносилось це питання точно тільки атовцям. Всі, всі були за.
Ні, ну я перепрошую, а міська рада їм дала докум... дала ці землі? На якомусь.
От в обход рішення сесії міської ради, як вони отримали ці документи на цю землю, ми не знаємо.
Тобто для вас це теж секрет.
Да, ми за це і кажемо, що ми не бачимо, от Роман Романович теж депутат міської ради, і ми не бачимо, як це все вийшло. І всі, всі депутати за, що нехай їх проходять, опрашують, вони дадуть всі пояснення. Як це могло так стати?
Ми зробимо офіційний запит від спілки учасників, офіційно, від районної, від обласної, від всеукраїнської, як, як угодно.
Я, я вам, щоб ви зрозуміли, у мене звернення депутата.
Я так зрозуміла, ці землі спорні, а є землі не спорні.
Вони не спорні. Чого вони спорні?
Вони не спорять.
Як вони спорні?
Чому? Вони,
А, ну так
Що ви таке?
дивіться,
получили гро... получили ці землі зовсім іначе люди.
зараз немає Аркадія, зараз є виділено землі.
О, от у мене є, дивіться, я показую документи, є звернення от до міської ради, є звернення до прокуратури Чернові, от до Сторожинецької прокуратури районної є звернення.
От є виконком дав відповідь. <laughs> Дають відповідь тільки від того, як вони отримали цю землю. А як виносили ці рішення всі на сесію, що сесія не має цих рішень. От є, є відповідь прокуратури Сторожинецької, що все тут, все як штамп стоїть, можна прочитати одне і більше не читати, що, що все в розробці, все проводяться слідственні дії. Які слідственні дії, ніхто нічого не проводить. От одні, от є депутатський запит теж Бурбаку, йому точно так же депутати Верховної Ради відповідають, як мені. Ви розумієте, що ніхто нічого не робить, в той же час от є відповідь від обласної прокуратури. Досудове розслідування у даному кримінальному провадженні, яке здійснює Сторожинецьке районне відділення України Чернівецької області, на даний час триває. І все, це у всіх така відповідь, стандартна. От, будь ласка, всі, всі є. Я не знаю, від кого ще треба. Відповіді є, але вони, бачите, не конкретні, нічого немає по цьому питанню, ви розумієте? А це не спорна земля, це була земля, яка виділила міська рада, депутати міської ради, сесія міської ради виділила хлопцям за то. Яка вона може бути спорна? В якому плані?
Ну, вона ж було виділено комусь другому.
Ні. А її тихенько, коли вже виділили, перегралось все закулісно, як це зробили. І от ми хочемо, щоб це, щоб це розібрали компетентні органи. Як вийшло так?
Ну, наприклад, нас, е, ми живемо в районі, у мене син дуже постраждав. Уже рік ми лікуємося. Е, Ми сюди зайшли по іншому питанню і тут вже потрапили на, на ваше засідання. Нас інтересують землі, наприклад, у нашому районі. Е, Ці спорні питання ми не маємо ще часу вирішувати, наприклад, допомагати вам, тому що ми далі у нас процес лікування йде. Дуже важко хворий, розумієте? І ми хотіли, ми зараз знову з, з понеділка йдемо на лікування, йдемо е, це на інвалідність, і ми думали, що ви нам предложите ще якісь варіанти земель.
Да, да. Ми, розумієте, да, да.
Земельних ділянок ще якихось, розумієте? Наприклад, у, так, е, по Якобашвілі, на Полтавське там, е, бо тому що їм предоставляється все-таки е, право вибору цим хлопцям, те, що є.
Да, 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 да. Ну ми ще, ви розумієте, раз, різницю між землею на Черновіцькій вулиці і землею, яка знаходиться на Якобішвілі.
Бо тому що, так,
Ви розумієте? Є ж різниця. Це в центрі міста земля.
ну, є велика різниця.
Розумієте? Це в центрі міста земля. Для того і хотілося, щоб цю землю отримали люди, які дійсно риск, ну, заслужили це і ризикували своїм життям за батьківщину.
Які заслужили, так. Да.
І хотіли, щоб вони отримали цю землю. А тут виходить, що люди получають зовсім другі. А то, щоб предложити, це можна тепер вже любе предложити. Ну, треба розібратися з цією землею. І ми дуже хочемо, щоб ця земля все-таки попала атовцям. Ви розумієте? Людям, які були в АТО. Ми хочемо це зробити. Ви розумієте?
Ну, ви маєте
А ви свої контакти десь лишали Сережі, голові спілки, якісь мають, ну, Юра писав, ну, заявлення.
кому?
В, в, у нас ще спілка на стадії формування.
Так.
То, В, ін- учасників АТО.
Спілка чого? Не ка- бо ми ще не ми не були, бо ми лише тільки з лікування
Списку театру.
Так, так.
приїхали.
І треба, щоб ви дали свої реквізити, оставили, якісь телефони, і щоб підтримували з вами зв'язок.
Так. Ну, записуйте, записуйте.
Після
Це до кого?
ми сформуємо спілку учасників АТО на стадії формування.
Ага.
Хлопців було засідання, одне було і в адміністрації.
Идет Аркадий сюда.
Вот. І щоб такі моменти, щоб ви, понятно, у вас було своє, там, ви на лікуванні можете бути там, щоб ми
Идет э, Киев.
У нас
тримали
Що ніхто не сказав?
ще процес лікування
Аркадій сказав, ми лично
в курсі
йде.
будемо чекати.
всього, ми будемо
Так.
То, що ми чутно мені сказали, то, що
вас е, ну, інформувати.
Ну дайте хоч якісь свої координати, щоб ми могли.
хлопці.
У вас є свої координати?
І звичайно, я- або після цього, або я вам поміняємося, все це.
Ага. Ну,
Я ж Аркадію казав лічно.
Ти лічник? Ну от він каже, що нічого не знає. Я зараз був землепорядником, він зараз піднімається сюди.
Як це не? Я йому
Значить, дивіться, яка ситуація, що позачергово стоять в списку сорок чотири уже, сорок чотири заяви.
угу.
З аукціону сняли спеціально, бо ми, міська рада виставила на аукціон землю, як тільки поступили ці заяви, сняли сім ділянок.
Угу. Так.
От зараз розкажу більш подробно.
Ага.
От. І тому от виникає питання, яким чином ви між собою будете розподілятися? Тому що я не знаю, коли буде остальні сорок чотири. Ви розумієте, так? Да?
Ми як ну, всередині спілки самі можемо зібратися і так, не без всяких гавкання, так як кажу, і так як я, без того самі можемо обсудити, кому більше потрібна ця земля.
Так, а ну да. Це вирішити.
Хто, хто більш реально більше заслужив. Доп- Допустим, мені вона її не потрібна. Я, з- мені не треба, я на це не, не, не. А, а там нас збирається, бо на стадії формування сама спілка.
Так, так.
І ми вже собі будемо м, вирішувати, кому реально, ну, таке.
Потрібно, кому не потрібно, кому в першу чергу, кому.
Да, ви сорок, от дивіться, хлопці, є нас двадцять чоловік, чи сорок, там, чи тридцять, чи п'ятдесят, а, див- а така та ситуація, ото, що маємо, і то, що нам предлагають, от, от, і це все у нас буде обсуждати.
А там ще, я вибачаю, що вмішусь, <clears throat> і питання там не всі подали копії посвідчень.
Да, ти десь відмітьте собі обов'язково, що треба, щоб ви
Ну, це для тих, хто стає на обліку, маєте на увазі.
Так, так, так.
ті, хто написав заяви.
Того, що, того, що буде, е, як кажуть, ви е, визначите, яким е, методом ви схочете, наприклад, перший схоче, другий не схоче. Тому що є сім земельних ділянок по вулиці Якобашвілі.
Так, так, я це маю на увазі.
Хтось не захоче там.
Воно все в одному о, районі, розумієте? А хтось може сказати, я не хочу туди, я хочу там, я буду чекати. То ви нам дасте е, рішення своє спілки, що от е, виявили бажання сім чоловік отримати земельну ділянку, але всі, щоб мали посвідчення, копії посвідчень, щоб ми до, до справ доклали копії посвідчення е, учасників АТО. І ми тоді, я думаю, вже тих сім ділянок, якщо між собою вони не розподіляють, бо вони підряд ідуть.
Зрозуміло.
Якщо хтось схоче там чи там, якщо ви розподілите між собою, значить ми зразу погоджуємо заяви. Якщо ні, то методом жер- жеребкування.
Зараз у настоящий час то є скільки ділянок?
Сім.
Сім.
Є сім ділянок, масив, е, там лісочок, де, де є е, на цьому. На Якобашвілі, де
По Якобашвілі.
З лівої сторони.
лісочок там такий сосновий є, там є сім земельних ділянок. Так. Вони підряд ідуть, так, Аркадій, наскільки не помиляюся?
Да, нарядочком там же.
Одна біля другої рядом.
Перед дорогою вверх, да, чи як?
Де, е,
Якобашвілі вверх з лівої сторони, да.
Ну я поняв, від того Е, Попри лісочок, і так вони
Все, що так уверх, да?
Попри
йдуть.
Отам закінчується пе- дім і починаються, да, ділянки.
лісочок вони все.
З лівої сторони закінчується.
Ліс, з лівої сторони лісочок, от попри той лісочок ці ділянки йдуть. І дві ділянки вверх.
Угу. Дві ділянки, зрозуміло.
Ну вони всі, ра- всі, всі рядом.
Ну там ще такий необжитий район, тому що там дороги немає.
Як ну? Як ну? Там все є.
А збоку на ліву сторону немає дороги, чи є?
Там все є.
Є?
Там все є.
Ну,
Навіть
Ну, на самому масиві треба дороги
скажімо так, е,
Так, так.
ну, зробити.
А, центральний.
даємо то, що міська рада дає то, що має на цю хвилину. Ви повинні зрозуміти, що да, що нема.
Так, так.
Якщо десь буде якась земля, звичайно, що першочергово буде виділено.
За лісочком вверх.
Є там, ми готуємо дві ділянки по Подільській. Треба буде розробити кадастровий план, ну, схемку, і буде визначити, е, відки заїзд зробити, як то буде. Ще дві земельні ділянки будуть по, по Подільській, але там
А Подільська де це?
Е, об'їзна як до, до
кирпічна.
А, за кладбищем.
Мимо кладбища вниз, по, спускаєтесь і з, з правої сторони.
вниз. І там є от сама остання хата, от там біля неї.
Це вже за кладбищем.
Так.
Чи не доїжджає?
Це по об'їзній дорозі.
Ні, по об'їзній вже йдете
По об'їзній.
А, по об'їзній, зрозуміло.
вниз за, за, за кладовищем, попри центральну дорогу.
Попри центральну дорогу там вони дві.
Ага.
Але там треба визначити межі ще, е, бо то була земельна ділянка у людини, вона була у заставі в банку, банк забрав хату,
Хату забрав.
Там ще трохи там не вирішено.
хату продав другій людині. І ми за тою людину її залишили десять соток і плюс там дві, знаєш, скільки там пару соток ще залишили для ведення. І ми відти викроїли дві земельні ділянки. Ну то теж то треба, щоб е, хлопці дивилися, бо то такі там <laughs> специфічні умови е, тих земельних ділянок. Що ці на Якобашвілі не всі на одному місці там якось, а це біля кладбища, там трошечки
Вона через те.
Ясно.
таке і мочара, щось таке.
Ну,
Ну, ну можливо, там теж дві ділянки. Ми підготуємо матеріали потім і ще ці дві ділянки подамо.
ну це треба буде вам визначатися, так? Да?
Так, ми визначимося всередині, кого по контактам знайдемо.
Яку, яку кому ділянку, що да,
Так, так,
Ну,
чітко.
так, так.
адреса в мене є.
Ви, і головне, бачу, щоб, щоб ви стали докум-, документ здали.
Ми здали документи, ми вже на чергі треті, бо там ми були другі, там, да, подан третій.
Третій подан.
Все. Ну, ці питання.
Бо ми вже цілий рік як лікуємося по госпіталям, по всім госпіталям.
Є і посвідчення вже. Спочатку була довідка, потім принесли посвідчення і.
Так, все є. Ми зараз е, оформлюємо документи на інвалідність. Уже прийшли документи з Києва на інвалідність.
Ага.
Бо пройшло місяць е, зі Львова, а тепер уже з Києва е, прийшли вже, позвонили, що на е, понеділок уже нам все.
То що, вже на цій сесії буде приймати? На цій сесії точно на сесії?
Якщо ви до шістнадцятого числа,
Так.
То що, а, то
до шістнадцятого числа, бо сесія, якщо ви оприділитеся, хто що, і можете в Аркадія взяти схемку, як вони розміщені земельні ділянки. Якщо оприділитеся все, даєте нам е- списочок людей,
Людей да.
Кому?
хто, хто бажає на якій земельній ділянці під номером, там є номера, це все, під яким номером, значить тоді Аркадій скаже, які заяви підготувати, і ми на сесію запускаємо і вже даємо дозвіл на розробку.
Як? Ні, всі сім ділянок ми передаємо просто. Там у нас вже воно вже все є, готово, проекти готові.
А, там вже є, все, а, то ми вже просто передаємо безкоштовно у вас.
Проекти затверджені, ми просто передаємо людині.
А, вони вже з, а, вони з, з номерами вже, з кадастровими номерами, так.
З кадастровими номерами.
От вам, наприклад, нормально буде на або ще Да.
Дуже гарно.
Тобто вже на ту сесію ви можете
Ми в тому районі живемо. Так.
На шістнадцяте
клопотати, так.
Ну я з сином іду, бо він не
число можна вже буде, можна буде
Так,
чує.
передати.
звичайно.
На праве вухо чує тридцять відсотків, на ліве зовсім не чує. Так що треба ще йому підтримку, ходжу з ним.
Це да.
На пенсії час є, і мені треба його ще підтримати скрізь.
Достатньо.
Він чує, три, ру- три, лю- троє людей говорять разом, він вже не чує.
Даже двоє, якщо голова розвивається всі.
Розвивається. Ну так що ми штурмуємо, ми лі- лікуємося, і оце вже йдемо до фіналу, вже звільняємося.
Ви контакти мені свої лишите, я дам свої.
Добре.
То.
Нам цей, е, цей участок на, цю, на цьому, на, вид- як Площовілі, дуже гарний, да.
Я думаю, що
Ми це хотіли. Звісно, було б, якщо треба якась підтримка, прошу, звертайтеся, ми лишимо контакти.
Конечно, звичайно.
Ну, це досить добре було, щоб ви між собою, як у вас є спілка там, чи як громадська організація, щоб ви між
Да, що...
я вам передам список.
собою оприділилися, як ми даємо список, а ви оприділяєтесь і нам даєте, і ми тоді вже передаємо. Це буде краще, щоб, щоб не створювати якусь комісію, якісь жеребкування, чи щось інше.
Навіть якщо... Так, так. Навіть якщо хтось з хлопців може успів подати документи, наче стати, це можна буде за день зробити.
Я тобі покажу документи. Ну, подивися, міста.
Ну, мало ли, бо на стадії.
Ні, то ще, то ж походу потім все одно ще будуть ді- ділянки дошукуватися.
То ще будуть пізніше, потім ми ще ми там
Так, так.
Після сьогодні все, так.
розробляємо, там у нас просто трошечки по закону там з генпланами, ми зміни до генпланів, а може, дасть Бог, буде об'єднана громада, там вже буде зовсім інший підхід до розподілу е, земель, яка от вже не буде там за межами, в межах, може потім краще щось буде. Ну, в принципі, ми працюємо над цим питанням, шукаємо десь масивчики такі, де, де, де можливо. Ну, в принципі, воно все майже, майже на даний час все таке, чуть-чуть, яка має.
А ця земля, е, за що ми перше говорили, де газове хазяйство було, там є смисл за ту землю боротися чи ні? Що з тою землею?
На Чернівецький.
Е,
Газове хазяйство. На території газового хазяйства, що
Ну, по цю, по, на території газового хазяйства, за цю землю ви
так.
земля, яка була в свій час виділена для АТО, а на превеликий жаль,
спрашиваєте. Да.
А ми, є рішення, Оксана.
Є рішення в- Вищого суду, що міська рада виділила першопочатково не АТО. Та земля виділялась в дванадцятому році.
Ну там неправильно оформили, ви позов не так давали, я вважаю, що це неправильно ви зробили.
Ну, не ми, а міська рада виділяла, депутати голосували.
Ні, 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 не голосував ніхто за це. Не треба так говорити. І документи були, були предоставлені зі сторони більше <laughs> той сторони, яка отримала цю землю. Ви подивіться, як ви документи составляли, як юрист. Ви не дали з, з, ізначально, з самого начала, коли ця земля була відмовлена, одному чоловіку була відмовлена, як її пропонувалось виставити на аукціон, як її хотіли дати, не хотіли, а дали атовцям, на аукціон виставили, як робились документи на них, скільки робилось, який час робилось, нічого не робилось. Потім як по-, появилось так, що ця земля вдруг у людей ви-, виплила ні з того, ні всього. Ну як це було так?
Може, я щось неправильно кажу, ви мене поправте, будь ласка.
Претензії до секретаря ради.
Звісно, до секретаря ради, до голови, до всіх претензій. І до нас, мабуть, депутатів теж.
Суди міська рада програла, ви це знаєте. Вам давали відповідь в письмовому вигляді.
Да, да. То при тих документах, які ви надали, їх виграти практично не було можливо. Прямо тут можна було сказати, що навіть не їхати вже туди.
Повірте мені, я надала всі документи, які були в міській раді, в наявності.
А чому ви не почали з того моменту, коли було відмов...
І я повідомляла усіх депутатів про те, що йдуть судові засідання.
відмовлено?
Жоден депутат ні на одне судове засідання не прийшов і мені там нічим не допоміг. Хоча я запрошувала всіх.
Ну, я от чесно кажу, я ні, ні разу не чув, щоб мене ніхто не запросив.
Ми на сесіях.
Понимаєте?
На кожній сесії.
Ніхто не запросив. Це неправильно було.
Ви зараз ставите цю помилку тільки нам, хоча голосували всі депутати.
Я не, я не вважаю, ні, я не бачив, щоб голосували за це. Ну не в цьому діло. Як так могло получитись? Взагалі це непонятно. Я думаю, що це питання так просто воно не лишиться, знаєте, як би сказати, забутим. Це питання вже не лишиться. Його внесли в реєстр, воно буде розглядатися все одно. Буде опрос депутатів, буде все як положено робитися. А від, відповіді такі, які нікого не устраюють, я думаю, ну давайте ж ви ж пам'ятаєте, вставав наш мер Микола Миколайович, як він казав? Ви не пам'ятаєте? Не пам'ятаєте?
Я пам'ятаю, але я наскільки знаю, ви також давали запити на прокуратуру.
Ну,
Вам надходила відповідь?
я давав, да, у мене є, що відкрита кримінальна справа.
Ну так от будуть результати по кримінальній справі, тоді будемо говорити про результат загальний.
Да, є. От ви вже три місяці, три місяці, три місяці, з февраля місяця більше вже. Ви розумієте? Да, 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 і далі діло не йде. От у когось опитували депутатів, нікого не опитували.
Опитували мене?
І мене опитували, і все.
Ну, так ви кажете, що депутатів не опитували.
Ну, під, да, депутатів, депутатів одного мене питали.
Опитували, опитували он Аркадія Дмитровича.
Да. А, а депутатів ніхто не опитував. Документи знімались якісь, провірялись документи?
М, Нас ми копії надавали.
Копії не надавав. Ні, запит прокуратури, так.
Надавались, да?
Да.
Ну от подивимося, як воно буде до кінця. Ну, Бурбак уже підключив, що все є, відповідь від прокуратури обласної є. Все є, ну.
Скільки, скільки дозволено в межах міста видати е, землі?
десять.
Десять?
Під забудову не більше, не більше десяти.
Для під будівництво десять.
Не більше десяти. А там як видали, так і видали по десять.
Ні, по, по, по двадцятки дали.
А скільки?
Ні, для будівництва.
А як так вийшло? Так.
Да.
Для ведення не більше двох гектарів, для садівництва не більше дванадцяти гектарів, для гаража не більше одного, одної сотки.
Ну я...
Ну ні, ну розумієте, якось так виходить, що одна людина в центрі міста получає, ну тут боремося за кожен квадратний метр не вистачає, а якось там так зухвало вийшло.
Ділили спочатку на четверих атовців, що должны получити, а получило два чоловіка.
Коли давали з дозвола на цих двадцять соток, тоді ще вже АТО не було.
дванадцятий рік грудень.
Да.
Коли дозвола давали.
Перше рішення там
Про що ми говоримо?
Ну от ми все, я, я не буду, я знаєте, я не буду з вами спорити, нічого.
дванадцятий рік, грудень місяць. А то почалося в чотирнадцятому році.
Ви розумієте, я вважаю, що є компетентні органи, які ви повинні просто розібратися, як це все вийшло, ви розумієте?
Ну, ми про це й говоримо, що буде результат компетентних органів, і зараз вести цю бесіду немає сенсу, тому що ми чекаємо на повний результат.
Во, звісно, ми чекаємо це. Да, да. Я згідний з вами. Да.
А скажіть, будь ласка, в перспективі може бути, що на баланс міськради це містечко військове, казарми, на чому балансі ці слухи? М В Д?
Кара- Казарми зараз передані Міністерству внутрішніх справ. Вони знаходяться, обидві казарми, земельні ділянки в постійному користуванні у Міністерства внутрішніх справ.
Обидві. Обидві. Да, да. А те, що може варіант прийти на баланс міськради, це доступно?
Ні, міні... ну, міністерство повинно тоді віддати.
Ну, що, е, воно в державній власності, е, як там написано, державна власність,
Міністерство, звичайно, це питання не ставило.
Оперативні управління.
Оперативне управління Міністерства
управління
Ви мали, ви
внутрішніх
Міністерства внутрішніх.
мали зустрічатися з керівником, зустрічалися чи ні?
справ.
Не зустрічався, бо ніхто, я кого депутатів бачу, просив, ну що я самі, хотів, щоб з депутатів хтось прийшов, ну, то по- похорони були, ніхто не.
Угу, угу. Я пам'ятаю той день, да.
І я підійшов, там дуже черга велика була, а на після обіду комісії мали бути, і я просто не успівав.
Я зрозумів. Тобто там перспективи для хлопців немає ніякої, якщо там, хіба що для тих, хто служив, е, ну, мається в виду,
Е,
Від Міністерства внутрішніх справ.
да.
Ні, питання в тому, що <clears throat> там тоді домовленість була така, коли був ще міністр Могильов, що ми віддаємо казарми, вони їх ремонтують, і вони там у відсотковому, як кажуть, власність міста там не буде двадцять відсотків, двадцять п'ять, тридцять, як там буде та будівля.
І, і, і то.
І Міністерство внутрішніх справ робить капітальні ремонти тих приміщень, роблять квартири, і там у відсотку нам для, для міста передадуть також квартири.
Угу, зрозумів.
Ну, а що вже скільки? Чотири, більше чотирьох років як результату немає.
Більше чотирьох років результатів немає. Ми також писали клопотання на Міністерство оборони про передачу нам тієї правої частини Гвардійської вулиці, там, де склади розвалені.
Угу.
Однак уже протягом трьох років навіть відповіді не надходить.
Може, варто би ще раз повторити? Ну так, ну, було, да.
Цього року вже було. Да.
Вони, мабуть, Міністерство оборони все передало.
Ми кожного року, ми кожного року надсилаємо звернення.
Зрозуміло. По цим до шістнадцятого числа ми постараємося якось зібрати. А ви, ви, ви до понеділка будете тут, так?
Да, да.
Ну.
Ну, ми вже на кожен день в Чернівці на комісію будемо їхати. Ми будемо вдома, мабуть, що десь де біль- е, в четвертій, десь отак.
Ага.
Так що ми лишимо координати, якщо треба буде щось, ми зв'яжемося.
Ну, скажи, що все це.
Ну що, тоді, е, якщо ми порозумілися, знайшли, значить, якесь порозуміння, то ви зі своєї сторони зробите до, до сесії, підготовите, так?
Е, сім, сім ділянок, так? Сім. Ми, ми зберемося і, і поділимо.
Ну, підійдете до, до, до земельників, вони дадуть список вам і е, схемку, як вони розташовані.
Угу.
Вам тільки визначитися, Щоб ми тільки чітко вже проголосували, поставили питання.
І подати офі- офі- офіційну, офіційну бумагу вашу, заяви є, так?
Ну,
Скажіть, будь ласка,
Значить, нам треба розподіл від е, громадської організації.
Розподіл, і відповідно там вже напишу заяву, щоб, е, перед, ну, щоб передати цю ділянку.
в межах, а в межах міста має право, ну, воно ж і конституційно, отримати цю земельну ділянку людина, яка прописана в Сторожинці, не з району, а лише Сторожинецький,
Вже по адресі чітко, як має бути.
Ні, не обов'язково.
так? Чи оце, оцей момент?
Бо
Ні, ні, любий громадянин
Будь-який громадянин України.
у нас е, є і з
України.
А до, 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 а до є е, заяви, да?
Давиденів, є і з Задови. Так, да, є учасники АТО, що
а скажіть, е, є заява від тих, що загинули, від батьків тих, що загинули?
А до довідки подавалися?
Ні.
Від тих немає, так? Да?
Немає.
А довідки подавали, чи вони не використали своє право?
Подавали, але теж на, на передачу тоді не мають подати свіжу. Тому що коли подавали з сільської ради
А відки вони беруть відки довідку?
І ми обов'язково перевіряємо довідку через
і перевіряємо у
Ну таке ще
реєстр.
звідки.
запитання, щоб ви знали, якщо людина використала своє право, то вже да.
Так, так, ми це знаємо. Так, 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 так.
То ви вже якось в себе там спитаєте хлопців.
Так, так.
Тому що ми додатково будемо.
Ну, в основному всі в заяві пишуть, що не використали.
Ні, ну то писати по стандарту.
Ну, по, по, по місту ми перевіримо. Ті, хто прописаний в місті, то ми можемо перевірку зробити. А вже хто в районі, то вже необхідно буде з місця прописки сільської ради довідку.
Ну то ж є реєстр, людина ж е,
Ну, реєстр працює з тринадцятого року. тринадцятий, чотирнадцятий і зараз п'ятнадцятий. Все, що було до тринадцятого року, ми не побачимо.
Мгм. Зрозуміло. Та я не думаю, що це таке скользке питання. Що так, так.
Що є багато людей мають в цьому році отримали.
Так, так.
Ну що, якщо нема питань, ми в свою чергу обіцяємо допомогти вам чим можемо. Від імені депутатів, я впевнений, що депутати підтримують вас в цьому питаннячку. Ну, а Володимир Володимирович бере на контроль, і ми разом з ним ці бумаги і будемо, як то кажуть, доводити їх. І вже прохід е, бумаг ми вам вже розкажемо окремо. Добре?
Так, так.
Що, як там, яка ситуація, довивчимо, до, доб'ємо.
До вирішення.
Будемо,
Як воно буде, буде
Юра, ти
да.
видно, да.
візьмеш е, телефон.
Да, побачимо, як пройде голова.
Телефон візьми контактний.
Дякую вам.
Все, це вам дякую, удачі, всього найкращого.
Все, дякую, гарно вам, дякую.
Здорово.
Звертайтеся, не лінуйте.